Кипарис – грецький міф. На острові Кеос, мальовничій Карпейській долині, жив прекрасний олень, присвячений німфам. Він був справжнім дивом природи, його гіллясті роги сяяли золотом, шию прикрашало перлове намисто, а на вухах висіли коштовні оздоби. Олень зовсім не боявся людей і охоче заходив до людських будинків, дозволяючи гладити себе всім, хто бажав. Жителі долини любили цього лагідного оленя, але найбільше його любив юний син царя Кеоса, Кипарис, близький друг самого Аполлона, бог світла і мистецтва. Кипарис завжди дбав про оленя, водив його на галявини, вкриті соковитою травою, і до прохолодних струмків, прикрашав його роги запашними вінками. Часто граючи, він сідав на спину оленя і катався разом з ними по квітучій долині, сміючись і радіючи життю. Одного спекотного літнього полудня, коли сонце палило землю, олень сховався в тіні густих кущів, шукаючи порятунку від спеки. У цей час юний кипарис полював у долині і випадково натрапив на місце, де відпочивав олень, але, не впізнавши свого улюбленця, кинув на нього гострий спис. Смертельний удар вразив оленя. Коли кипарис зрозумів, що сталося, його охопив невимовний жах і горе. Юнак не міг побачити собі загибель свого друга і благав Аполлона позбавити його страждань. Аполлон намагався заспокоїти Кипариса, але його сум був надто великим, і тоді Кипарис почав молити Бога, щоб той навіки залишив йому журбу. Аполлон почув його прохання, однак юнак перетворився на дерево, його волосся стало незем... темно-зеленою хвоєю, а тіло вкрила кора. Перед Аполлоном стояв кипарис, струнке, як вітла дерево, чия вершина тягнулася до неба. Бог сумно зітхнув і сказав: "Ти завжди будеш символом скорботи, прекрасний юначе. Я тужитиму за тобою, а ти завжди вболіватимеш за чужим горем. І будь поруч з тим, хто страждає". З того часу кипарис став символом скорботи. Греки вішали його гілки на дверей будинків, де були померлі, використовували їх у вигляді прикрашання похоронних вогнищ і садили ці дерева на могилах, щоб увічнити пам'ять про своїх близьких.